Яка є різниця між людиною шляхетною й підлою? На се відповідає Сковорода. Хто ж є хлоп і невільник? Тільки той, хто світові сему, як мужик, як хлоп, як пійманець, як невольник служить. Хто ж є шляхтич? Той, хто з неволі світської вирине та звище від Духа Святого народиться. Добрий день і доброго здоров'я, шановні радіослухачі. Сьогоднішня наша передача буде присвячена не часам давно минулим, але часам новітньої історії України. Часам новітньої боротьби українського народу за свою свободу. Це часи борні за свободу та незалежність України в Другій світовій війні. І присвячена вона буде розкриттю маловідомому або й геть невідомому широкому загалові сторінки з книги цієї боротьби, а саме осередкові Організації українських націоналістів у Фастові та й на Фастівщині. І будемо ми говорити про таких поетів, як Володимир Косовський, Андрій Кравець-Кравченко. Згадаємо журналіста Петра Онищенка, перекладача Дмитра Паламарчука. Ця книга, чи точніше новела, буде не лише сповнена цікавих фактів, але ж яскраво ілюстрована піснями та поезіями. Поезія і пісня мають неабиякий дар переконання, тому для нас вкрай важливо донести до вас, шановні радіослухачі, не тільки ці пам'ятки, повні історичних фактів, ідей, але емоційний настрій тієї доби, надії, сум, розчарування, любові й натхнення і не фальшивий, але щирий пафос щирих патріотів України, що йшли за неї на смерть, офіруючи їй, як писав Іван Франко, душу і тіло. Але як до всякої книги потрібно зробити передмову, так і до нашої короткої новели ми зробимо теж передмову. Все почалося в далекому вже тепер тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли ми, молоді члени Української гельсінської спілки та спілки української молоді, я, Тарас Компаніченко та Юрко Калиниченко, за дорученням редакції газети «Наша віра», це газета, яку і до сьогодні редагує відомий український літературознавець та поет, дисидент Євген Сверстюк, Так і тоді, за дорученням власне редакції цієї газети Олександра Ткачука та Євгена Сверстюка, ми поїхали на Фастівщину, в село Веприк, аби написати матеріал про славетного композитора українського, палкого патріота, отця Кирила Стеценка, що правив на парохії, тобто правив в церкві села Веприк, будучи священником У А П Ц, і де помер і був похований, і де збереглась його могила. Ми їхали до хранителя, опікуна й доглядача його громадського музею Володимира Косовського. Він же, Володимир Косовський, як нам сказали, охороняє і доглядає саму могилу Кирила Стеценка. Нас зустріла чудова людина з ясними очима, повела нас, звичайно, на екскурсію до цього ж таки музею. Потім ми сходили одвідати могилу славетного композитора. І так, слово за словом, довідавшись, що ми свої, що ми не зрадимо, що ми належимо до тої молоді з чистими душами і чистими помислами, він відкрився нам, що він був членом Організації українських націоналістів, відбув за це покарання у сталінських таборах десять років, власне, за боротьбу проти німецько-фашистських окупантів в часі Другої світової війни. Для нас, для молоді, яка шукала, власне, таких героїчних постатей, яка дивилася на дисидентів, які відсиділи великі строки в таборах, і шукала в них, власне, моральної підтримки своєї молодечої завзятості і шукала мудрості в цих людях. Було просто дивно, що тут, в Kyiv, біля Kyiv, не десь далеко на Волині чи в Галичині, є живий свідок тієї боротьби і є живий свідок боротьби Організації українських націоналістів в часі Другої світової війни на Київщині. Таким чином ми довідалися від нього про те, що в сорок першому році під впливом тих похідних груп, які прийшли із Галичини і Волині, а очільниками цих груп були в Фастові син Василя Стефаника, відомого українського письменника Юрій Стефаник та письменник Гай Головко. Вони очолювані пізніше вже відомим українським журналістом Петром Радіоновичем Онищенком, який і став провідником Фастівської районної організації українських націоналістів.
Створили районну осередок і боролися проти німецько-фашистських окупантів. Окрім всього іншого, що він тоді говорив, для нас колосальним враженням були його палкі вірші і його дивовижно ліричні пісні. Я хотів би запропонувати радіослухачам одну з таких пісень, витворену в сорок першому, в сорок другому роках на Фастівщині, яку я перейняв від Володимира Косовського. Це його пісня, в якій в яскравих публіцистичних фарбах і тонах змальовується весь жах німецько-фашистської окупації. І ідеологемою головної так пісні є те, що потрібно підніматися на боротьбу українському народові, не зважати ні на сталінських, ні на гітлерівських окупантів, а треба боротися за свою незалежну українську державу. Отож, слухайте пісню. Ой, послухайте, люди добрії, про життя хочу вам розказать, про українське, про визволення, на народний мотив заспівать, про українське, про визволення, на народний мотив заспівать. Ой, прийшов же він в сорок першому, визволителем його зовуть, сталінських катів за Урал загнав, а українці без хліба живуть. Сталінських катів за Урал загнав, а українці без хліба живуть. У селі тепер земля роздана, кожен може окремо робить, тільки хліб увесь німці вивезли, замість Сталіна Гітлер сидить. Тільки хліб увесь німці вивезли, замість Сталіна Гітлер сидить. З парабелумом і з вівчарками на багнетах прийшов новий бог. Кляцають курки, в душу гавкають, гандихо, гандихо, гандихох. Кляцають курки, в душу гавкають, гандихо, гандихо, гандихох. Після голоду тридцять третього розгорівся фашистський пожар. Б'ють резинами і нагайками, так диктує гебіц-комісар. Б'ють резинами і нагайками, так диктує гебіц-комісар. Ой, набридла ж нам окупація, наболіла народня душа, проституція, провокація, а в кишені нема ні гроша. Проституція, провокація, а в кишені нема ні гроша.
Кличуть в бій синів сльози матері, в боротьбі наша сила й оплот. На загарбника, на диктатора піднімайся, вкраїнський народ. На загарбника, на диктатора піднімайся, вкраїнський народ. Ой, збирайтеся, люди добрії, біля вогнищ в дрімучих борах. За борів стають нові обрії, прийде Гітлеру й Сталіну крах. За борів стають нові обрії, прийде Гітлеру й Сталіну крах. Як ви чуєте, в цій пісні говориться: ось збирайтеся, люди добрі, біля вогнищ в дрімучих борах, за борів стають нові обрії, прийде Гітлеру й Сталіну крах, кличуть в бій синів сльози матері, в боротьбі наша сила й оплот, на загарбника й на диктатора піднімайся, вкраїнський народ. Отож, як ми вже згадували, Фастів, сорок перший рік, німецька окупація змінила більшовицьку, витіснивши армію червону, чи як тоді називали московсько-більшовицьку, з України, заводили свій так званий новий лад. Україна була знову окупована, але вже іншим окупантом німецьким. І ці нові умови, що повстали, дали можливість українським патріотам координувати свою діяльність по всій території України та залучати до визвольної боротьби населення східних земель. Як я вже згадував, на Фастівщину, як і в інші регіони, прийшли похідні групи ОУН. І таким чином створювалися ці осередки. Я вже згадував сина Юрія Стефаника, сина Василя Стефаника, письменника Гайголовка і згадував Петра Онищенка. Петрові Онищенкові судилося стати на Фастівщині провідником районної організації українських націоналістів. Він на базі покинутої в паніці Фастівської друкарні в липні-серпні сорок першого року організував випуск газети «За самостійну Україну», в якій роз'яснювали населенню суть окупаційного режиму і завдання українського народу в час окупації. Про цю діяльність Онищенка згадує Гай Головко у своїй книзі «Поєдинок з дияволом», написану в, в, вже в еміграції і видану в Вінніпезі в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Петро Родіонович Онищенко – непересічна постать, яка була мотором цієї діяльності на Фастівщині. І ось як прицікаво згадує цей період його дружина, яка ще й досі живе у нас в містечку Боярці, Ольга Онищенко. З нею зробила інтерв'ю українська журналістка, моя подруга по спілці українській молоді Ярослава Музиченко. Тож цитую. Петро Онищенко родом з Фастівщини, в час голоду жив в Ленінграді, а після тридцять дев'ятого року був направлений до Тернополя. Тоді мобілізували навіть через військкомат спеціалістів різних галузей господарства, вчителів, бібліотекарів та інших і посилали в Західну Україну. Чоловік працював у Тернопільській обласній газеті «Вільне життя» і бачив, що там робилося, як західних українців виховували в лапках. Ми одружилися перед війною, уже й діти були. У суботу, двадцятого червня, я отримала телеграму, що він приїде у відпустку додому, до Фастова. Зранку в неділю пішла зустрічати, а на вокзалі паніка, поїзди не ходять, ніхто не знав, що сталося. Увечері, нарешті, тернопільський поїзд прибув до Фастова, на другий день Молотов по радіо розповів, що Гітлер віроломно напав. А ми ж були заколисані радянською пропагандою. Ніхто не думав про війну. Кожен тиждень два виступав лектор, розповідав, що в нас чудові відносини з Німеччиною, що Молотов із Ріббентропом підписали дружню угоду. На німців, мовляв, американці набріхують. Сталін посилав у Німеччину продовольчі товари. Чоловік, як військово зобов'язаний, мав іти на фронт. А воєнний облік для нього в Тернополі. Зібрали торбу і провели. Він добирався до Тернополя через перерване сполучення кілька днів, а там уже немає військкомату, втік на схід. Довелося знову перекладними й пішки добиратися додому. дев'ятнадцятого липня у Фастові були вже німці. Прийшли й похідні групи ОУН, звичайно, на, на нелегальному становищі, і чоловік вирішує боротися з німецькими окупантами. Наша низова організація, пише таки Ольга Онищенко в інтерв'ю Ярославі Музиченко, в той час не деталізувала їхні погляди, тобто погляди цих похідних груп, бо були похідні групи і мельниківські, і бандерівські, а старалася настроїти людей, щоб вони не підкорялися німцям. Зараз кажуть, що ОУН боролася проти радянської влади, та її не було. Вона втекла, покинула нас, мріялася, що вже й не повернеться. Найпершим ворогом у нас в той час були німці. Осередок ОУН на Фастівщині, як і в інших містах України і містечках, розповсюджував різні прокламації, листівки, звернення до народу. Особливе місце в цій агітаційній, пропагандистській, просвітницькій роботі, як завжди, відводилося віршам і пісням. Послухайте ще одну пісню із тисяча дев'ятсот сорок другого року, яку написав Володимир Косовський на відомий мотив «Ніченьки» Михайла Старицького.
в якій дуже яскраво відображається спочатку ліричний заклик до коханої, аби вона підтримала його і пішла з ним в ліси боротися проти окупанта, але й кінцевий заклик збиратися всім в лісах і боротися оружно проти новоявленого окупанта. Ніченька темная, ніченька синяя, мороком кутає гай. Вийди, коханая, вийди, єдиная, разом зі мною втікай. Вийди, коханая, вийди, єдиная, разом зі мною втікай. Я заведу тебе в нетрі глибокії, річка там тихо біжить. Будемо жити разом із гранатами, разом з гвинтівкою жить. Будемо жити разом із гранатами, разом з гвинтівкою жить. Там по лісах і ярах невіддалених ворогу нас не спіймать. Там наплювать нам на Гітлера і Сталіна, там на обох наплювать. Там наплювать нам на Гітлера і Сталіна, там на обох наплювать. Крові вкраїнської море бездоннеє п'ють та не вип'ють усе. Сталін в Сибір гнав батьків мільйонами, Гітлер до Райху везе. Сталін в Сибір гнав батьків мільйонами, Гітлер до Райху везе. Всі як один по лісах поховаємось, всі як один утечем. Дружно піднімемо з часу, не згаємо, вдаримо з лісу огнем. Дружно піднімемо з часу, не згаємо, вдаримо з лісу огнем. А як не стане катів на Україні, щастям розквітне наш край. Вийди ж, коханая, вийди, єдиная, разом зі мною втікай. Вийди, коханая, вийди, єдиная, разом зі мною втікай. Отож ви слухали пісню Володимира Косовського «Ніченька», як він і сам ласкаво називав, написану ним на мелодію пісні Михайла Старицького «Ніч, яка, Господи, зоряна ясная», яка була створена в тисяча дев'ятсот сорок другому році в часі німецької окупації на Фастівщині. Багато патріотів України загинуло в боротьбі з німецько-фашистськими окупантами. Хто із зброєю в руках, хто розстріляний гештапо, хто повішений за саботаж, як це відбувалося в Дніпропетровську, в Одесі, в Донецьку, на Луганщині. Зброї в руках – це так звана Чернігівська Січ, про яку так згадував поет Яр Славутич. Дехто з них відійшов продовжити боротьбу в українську повстанську армію на Полісся. А такі знані постаті, які боролися за Україну на Київщині, як Мирон Орлик, провідник ОУН на Київщині, який загинув в тисяча дев'ятсот сорок другому році, і дошка, пам'ятна дошка йому висить на оперному театрі в Kyiv, Олена Теліга, знаний поет Олег Ольжич і незнаний або малознаний прекрасний поет Андрій Кравець були на нелегальному становищі вже за нового режиму. В сорок третьому році, хто в сорок четвертому році, засуджені на десять і більше таборів сталінського ГУЛАГу. Так відбув своє заслання Петро Онищенко, десять років на Колимі. Так відбув десять років згадуваний нами наш герой нашої передачі Володимир Косовський, Дмитро Паламарчук і інші багато і багато менш відомих чи невідомих нам патріотів. В засланні Володимир Косовський створив прекрасні пісні, які співав він нам ще в тому далекому вісімдесят дев'ятому році. Під враженням цих пісень я, е, очевидно, що одразу ж засвоїв їх, як ті артефакти, які би могли свідчити на користь доброго, чесного і щирого ім'я тих патріотів, яких і досі, на жаль, оббріхують адепти неосталінізму. Одна з таких пісень прозвучить в моєму виконанні. Це пісня «Вкраїно, зіронька моя», написана Володимиром Косовським в далеких сибірських концтаборах. В далекій тундрі у пургу згубив я молодість снігу. Вкраїно, зіронько моя, до тебе серцем лину я, Вкраїно, зіронько моя, до тебе серцем лину я.
Дала наснагу і любов, щоб не холола в жилах кров. Вкраїно, зіронько моя, до тебе серцем лину я, Вкраїно, зіронько моя, до тебе серцем лину я. До зради я не знав доріг, під серцем я тебе зберіг. Вкраїно, зіронько моя, до тебе серцем лину я, Вкраїно, зіронько моя, до тебе серцем лину я. Жандармське око не дріма, кругом неволя і тюрма. Вкраїно, зіронько моя, до тебе серцем лину я, Вкраїно, зіронько моя, до тебе серцем лину я. Зніміть з душі колючий дріт, обняти хочу цілий світ. Вкраїно, зіронько моя, до тебе серцем лину я, Вкраїно, зіронько моя, до тебе серцем лину я. Моя єдина і свята, моя ж ти казко золота, Вкраїно, зіронько моя, до тебе серцем лину я, Вкраїно, зіронько моя, до тебе серцем лину я. Світила ти на чужині, світи ж мені в похмурі дні.
Вкраїно, зіронько моя, до тебе серцем лину я, Вкраїно, зіронько моя, до тебе серцем лину я. Коли ж помру в ряди годи, ти над могилою зійди, Вкраїно, зіронько моя, завжди з тобою буду я, Вкраїно, зіронько моя, завжди з тобою буду я. Шановні радіослухачі, наша сьогоднішня передача була присвячена поетам українського підпілля з Другої світової війни, а саме Фастівському підпіллю ОУН, що на Kyiv. В ній прозвучали поезії та пісні на слова поетів Володимира Косовського та Андрія Кравця-Кравченка. В часі нехоті та байдужості ці палкі пісні та ці вірші, сповнені натхнення, додадуть нам сили в боротьбі за справжнє українське буття, за справжнє українське єство та за справжнє українське обличчя. А наша передача буде хай скромним, але вінком чи квіткою на могилу цих маловідомих і скромних людей, але таких щирих патріотів, і на захист їх чесного імени. Може, колись і наше чесне ім'я згадає хтось із прийдешніх поколінь. Послухайте ще одну пісню на слова Володимира Косовського. Це теж його мелодія, досить, можливо, невибаглива, але надто емоційна. Це туга не лише за втраченими роками, але туга за тими вірними і щирими друзями, яких вже немає поряд і які так яскраво світили поруч з поетом. Мені не жаль, тебе не жаль, моя скорбото і печаль. Я все життя з тобою жив, чекав свободи і тужив. Тужив в Сибіру У снігу, у заметілі і пургу, стужив на березі ріки, тужив, що марно йдуть роки. Найкращі роки вже пройшли, немає тих, що поряд йшли. Про них я пам'ять бережу, про них я думаю і тужу. Мені не жаль тебе, не жаль, моя скорбото і печаль. Я все життя з тобою жив, чекав свободи і тужив.
Ви слухали авторську програму Тараса Компаніченка.